Олеже Володимировичу, якщо ви не проти, я б нашу розмову хотіла розпочати із заяви президента Франції Еммануеля Макрона. Він говорить про те, що не виключає відправку сухопутних військ західних країн в Україну. На конференції в Парижі обговорювалася можливість відправки сухопутних військ західних країн, але присутні не дійшли консенсусу з цього питання. Президент Польщі Анджей Дуда, він цю інформацію спростував. В Чехії та Швеції також заявили про те, що так не будуть відправляти своїх військових. З вашої точки зору, ось ці слова Макрона, вони про що говорять? Знову ж таки, це про те, що ситуація на полі бою в Україні є такою складною, що розглядається можливість так відправки військових. Чи все ж таки, знову ж таки, це питання щодо координації так європейської спільноти, об'єднання зусиль, знову ж таки, навколо України, і є тут елемент якогось піару, з вашої точки зору, що це?
Я думаю, що вони просто дивляться на перспективу, на крок вперед. Все ж таки, як би не були розгорнуті потужності Радянського Союзу, але без відкриття другого фронту війна би тривала би ще не один рік. І тому західні союзники все ж таки в 44-му році, в 1944-му, прийняли рішення відкриття другого фронту. Я думаю, тут саме таку аналогію можна проводити на сьогоднішній день. Європа розуміє, що у нас немає такого величезного людського ресурсу. Озброєння, скоріш за все, з озброєнням питання дуже відкрите і дуже таке, ну, я би сказав, остаточно не визначене. Тому що якби вони надали озброєння сьогодні і зараз в необхідній кількості, то ми б могли самостійно вирішити питання. Но так, як цього не сталося і не станеться найближчим часом, то, скоріш за все, вони розглядають варіант, починають, точніше, розглядати варіант, що так, цілком імовірно, що експедиційні корпуси можуть бути направлені, можливо, не від імені НАТО, можливо, не від імені Європейського Союзу. Скоріш за все, це буде можливий варіант прямого співробітництва країн, решти країн з нашою країною, з Україною. До речі, ми ж договора в співробітництві в оборонній сфері підписуємо сьогодні. Підписуємо. Так що це може стати підставою. А так, я рахую, що це перші кроки стосовно от такої типу допомоги Україні.
Олеже Володимировичу, а чи можна тоді говорити, що це такий, ну, якби ще один варіант на випадок того, що ситуація в Сполучених Штатах Америки знову ж таки може не вирішитися із допомогою Україні?
Ну так, саме так і можна розглядати, що дивіться, я би поки що, от стосовно Сполучених Штатів, я вже пропоную ставити поки на паузу цей варіант. Ну, судячи з того, що там з одного боку там з'являються новини, що ось-ось завтра там все домовилися там із Джонсоном, тим Майком Джонсоном, і зустріч Джо Байден провів, президент Сполучених Штатів, з ним там і решту. А потім з'являється величезна якась стаття, яка розписує черговий політичний скандал навколо цього голосування. Я думаю, що, на жаль, на сьогоднішній день Трамп та його сторонники мають більше переваг в плані перешкоджання цьому голосуванню. Так що поки що давайте потрошки ставити Сполучені Штати на паузу. Тим більше, що бачите, що президент Сполучених Штатів не хоче використовувати інші способи допомоги Україні. Починаючи з того, що у них там 4 мільярди 200 мільйонів ще заморожених, не використаних для допомоги нам, а це як мінімум три можна було сформувати великих пакети допомоги, як це було.
Але вони кажуть, що вони їх тримають на потреби власної, так, оборони. Так, така.
Ну да, начебто на потреби виділяли для нас, але тримають на потреби власної оборони. Ну, така якась, чесно кажучи, ну, не зовсім зрозуміла позиція. А плюс у нього є фонди, через які він може реалізовувати техніку озброєння армії Сполучених Штатів Америки, яка є надлишковим майном на сьогоднішній день. От, так що, ну, безліч варіантів, але він уперто і так наполегливо хоче реалізувати саме цей варіант. Тому я так розумію, що тут більше політична гра, внутрішня політична гра в Сполучених Штатах, і чекати не дарма Європа сьогодні намагається перехопити пальму першості і взяти основний тягар допомоги для нас на себе. Тому так, це можна цілком розглядати як варіант того, що Європа буде захищатися разом з нами від російської агресії. І вони, до речі, ми ж з вами вже скільки говоримо, що нарешті починається перезавантаження свідомості європейських лідерів в тому, що Росія все ж таки є головним джерелом військової воєнної загрози для європейського континенту.
Олеже Володимировичу, Анджей Дуда говорив про те, що там така дуже жвава дискусія навколо цього. Тобто ми так розуміємо, що є країни, напевно, які виступають так за, є, напевно, країни, які виступають категорично проти. З вашої точки зору, ось ці експедиційні корпуси, про які ви говорите, чи дійсно вони б нам, ну, суттєво, скажімо так, допомогли з вашої точки зору? І скажіть, будь ласка, як ось ця реакція, в принципі, у європейців, чого можна очікувати, власне, на ось цю пропозицію, знову ж таки, Макрона, так, про те, що він заявив, і яка може бути, знову ж таки, реакція Кремля?
Ну, скажу так, що єдине тут, скажу так, що це би було, нам би було вигідно. Чому? Тому що, ну, по-перше, ніхто не просто не відправляє війська, їдьте і до побачення. Ні. Повне забезпечення. Причому в забезпечення всіми видами техніки озброєння, поповнення втрат в техніці і в особовому складі. Тобто це країна відправляє власну армію допомагати, допустимо, нам ну, в боротьбі з російською агресією. Так що тут і вже би питання не стояло, хто дасть боєприпаси, хто дасть танки, хто дасть літаки. І вже би питання не стояло там, а можна бити по території ворога чи не можна, а дальність ракет 300 чи 500 кілометрів. Ні, повірте, вони би ці корпуси, експедиційні корпуси прийшли би з самим сучасним озброєнням, яке є в арміях цих країн. От. І ця країна для досягнення більшого успіху в межах своїх можливостей намагалася би забезпечити ще більш сучасним озброєнням. Тобто закупівлі і постачання було б на найвищому рівні. То для нас це було б просто, просто чудово. Чудово. Так розділити з нами тягар цієї війни. От. У всіх сенсах нам би було чудово. В плані і втрат, і навантаження на економіку, і на все решта. От. Але тут є декілька негативних моментів. Справа в тому, що якщо з'явиться третя сторона в цьому конфлікті, то Росія може запросити своїх союзників. Підуть вони чи ні, це вже питання там другорядне, але таких як Північна Корея, як Іран, Китай, можливо, там ще якісь країни, які підтримують сьогодні повністю політику Російської Федерації. От. Так що треба розуміти, що це вже переростання війни в регіональну, а можливо і в світову. От. Це був би такий крок. Ну, Росія принаймні би скористалася такою нагодою, щоб роздути війну, як ми з вами і говорили, роздути війну до світового рівня, і сісти за стіл перемовин з лідерами світовими держав світу, а не з України.
Ну, мова йде про, кажете, Росія б так роздмухувала це до Третьої світової, мається на увазі, але мова не йде тоді про використання саме ядерної зброї.
Думаю, що ні. Думаю, що навряд чи використання ядерної зброї. Чому? Тому що ви ж, ну, ми повинні розуміти, що Росія одна з перших, хто постраждає від застосування цієї ядерної зброї. Якщо питання стояло би там кинути її десь на інший континент, то тоді нема питань. А коли це <laughs> в 400, скільки у нас від кордону? 600 кілометрів до Москви, навіть менше. У нас 850 між Києвом і Москвою. Ну, от. Так що куди піде радіоактивна хмара, ніхто не знає. Ніхто не може передбачити, куди буде дути вітер під час вибухів. Тому тут все ж таки, на мій погляд, використання ядерної зброї, це вже, я не знаю, яка повинна скластися критична ситуація. Ну, можливо, коли наші війська будуть штурмувати Кремль на Червоній площі в Москві, можливо, тоді вже, коли так, ну, якщо, як кажуть, якщо пропадать, то з музикою, да? Вот, то от в такому контексті розглядати. А так, я не думаю, що та ж Російська Федерація готова сьогодні застосувати чи розглядати застосування ядерної зброї.